Розкішний, вишуканий та компактний кросовер, в який ви закохаєтесь з першого погляду. Range Rover Velar 2018 року. Під капотом двохлітровий надійний та потужний бензиновий двигун на 250 кінських сил. Повний привід та восьмиступенева автоматична коробка передач забезпечить вам комфортну та динамічну їзду. Комплектація R-Dynamic SE робить автомобіль більш стильним та спортивним. Усередині салону авто достатньо місця для пасажирів та багажу, що робить його ідеальним варіантом для подорожей та щоденного використання. Velar має вражаючий та стильний дизайн, який відрізняється від інших автомобілів у своєму класі. Цей Velar ви можете придбати у нас за готівку, в кредит, лізинг або скористатися послугою обмін. Цікаво? Тоді ставте плюс під цим відео та приїжджайте на тест-драйв.